Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розповім про фітнес в Данії. Це буде нездоровий підхід, я більше про здоров'я. Там всі дівчата хочуть класну жопку, тільки білкові дієти це не працює. В середньому це може бути 2-3 тисячі доларів. Я гарантую результат. Проводимо розіграш на безкоштовне місце в моєму марафоні.
Коли спорт з'явився у вашому житті?
З дитинства я займалась професійно легкою атлетикою, бігала довгі дистанції. Ми їздили по чемпіонатам України. І після 16 років я вже закінчила, пішла в модельний бізнес, і там я постійно тренувалась і тренувала інших дівчат.
Де вчились на фітнес-тренера?
В мене є медична освіта, не закінчена, я навчалась в медичному коледжі. Ось під час карантину я проходила міжнародні курси IFA, International Fitness Academy, і також проходжу постійно якісь курси онлайн, в інтернеті, в інстаграмі, знаходжу по різним таким галузям своїм.
Скільки ви заплатили нам за рекламу своїх послуг?
Ніскільки. Це все безкоштовно.
Як швидко скинути зайву вагу?
Налаштувати режим, зайнятися своїм харчуванням. 80% результату – це саме харчування, тільки 20% – це заняття. Ось, більше відштовхуватись не від того, що ви йдете на якусь дієту, і це у вас як період, а відштовхуватись від того, що ви змінюєте трошечки свій стиль життя.
Я до вас прийшов, у мене 8 кг зайвої ваги, через місяць на море.
Якщо ви до мене прийдете і скажете, що у вас 8 кілограм, ви їдете через місяць, я скажу до побачення.
А якщо я вам заплачу 5000 крон?
5 тисяч крон, ну, я скажу, що ми, тобто, дивлячись, яка у вас вага іде ізначально. Типу, якщо ви важите 150 кілограмів, ми з вами скинемо 8-10 за місяць. Якщо ви важите там 90, так, якщо це дівчинка, то вона не скине, наприклад, ці 8. Це буде нездоровий підхід, і я більше про здоров'я.
Найкращі вправи для дівчат.
Найкращі вправи під які цілі. Тобто, якщо в нас ціль, там всі дівчата хочуть класну жопку, то це вже більше по силовим. Так, якщо у вас вага до цього велика, є зайва, тобто ми спочатку худнемо, це може бути більш домашнє тренування, ми налаштовуємо техніку, після того ми вже йдемо в зал, додаємо додаткову вагу і округляємо наші сіднички. Якщо це животик, так, тут у нас ця зона більш пропрацьовується, то це вакуум, це більш як дихальна гімнастика для дівчат іде для початку. На постійній основі це як звичка, 5 хвилин зранку. І плюс, якщо ми говоримо про просто качати прес, це не буде працювати. Саме для плоского животика у вас буде прес всередині, тобто під тою зайвою вагою, під слоєм жиру.
Ось, ми худнемо, ми працюємо комплексно. Ми йдемо до харчування, повертаємось знову ж таки до першого, налаштовуємо свій режим, додаємо кардіо, тобто від дефіциту калорій схуднення відбувається.
Принципи здорового харчування. А сало можна?
<laughs> Можна трошки. Ну, я не їм сало, я взагалі не їм м'ясо. Ось. Але так, це більш моя думка, я нікого того не схиляю. Можна їсти, але сало – це жир, тобто якийсь відсоток жиру може бути в раціоні. Принципи здорового харчування – як можна найбільше вживати продуктів в такому вигляді, як дає нам їх природа. Тобто не перероблені, не печені, не смажені і так далі. Ось, великий відсоток, звісно, це овочі, фрукти, знову ж таки. Я люблю співвідношення, щоб були всі нутрієнти, це вуглеводи, жири, білки. Не говорю про всякі кето-дієти, там обмеження або тільки білкові дієти, це не працює або працює до якогось конкретного моменту.
Скільки може заробляти фітнес-тренер в Данії?
Скільки захоче? <laughs> Той, хто почне, я думаю, ну, доларів 500-800 для початку. В середньому це може бути 2-3 тисячі доларів. Ось, захоче більше, просто дивлячись, куди ми орієнтуємося. Якщо ми орієнтуємось на данців, тільки на данців, це може бути і більше. Якщо ми йдемо тільки в онлайн, тільки офлайн, це також різні чеки. Я думаю, що, скажімо, в середньому 2-3 тисячі доларів.
Чому дівчатам потрібно займатися з вами?
Чому зі мною? Того, що я гарантую результат. Тобто, якщо клієнт віддається мені і повністю слідкує за моїми рекомендаціями, плюс йому подобається мій стиль життя, і він хоче це спробувати, то в нього 100% буде результат. Плюс, ну, можливо, в мене хороша енергія, ну, типу, я ж не буду себе <laughs> хвалити. Можливо, люди йдуть на енергію, і плюс, я думаю, що на кожного клієнта, на кожного тренера знайдеться якби своя людина. Разом з каналом UtlАндія ми проводимо розіграш на безкоштовне місце в моєму марафоні, який вже стартує 9 січня. Все, що потрібно зробити, це лайкнути і написати коментар «Хочу в марафон до Насті». Потім рандомно ми виберемо переможницю.
Звідки ви з України? Де проживаєте в Данії?
З міста Черкаси і в Данії, в Сківе комуні.
Як ви потрапили до Данії?
Познайомилась зі своїм майбутнім вже тоді чоловіком, і він мене якби запросив жити до Данії.
Розкажіть коротко про себе.
Я Настя, мені 21 рік, я працюю фітнес-тренером, в більшості онлайн, розвиваю також свій фітнес-блог, ось, і живу зараз в Данії.
Чому данці щасливі?
В них великий рівень безпеки в країні, плюс довіри один до одного в суспільстві. Ось. Але такий феномен, як датське щастя, це більше для нас воно відоме. Коли ми питаємо у самих данців, типу, що ви про то думаєте? Вони такі, типу, що? <laughs> Типу, чого? Ось, у нас нещодавно в школі була ця тема, і ми питали в нашої вчительки з данської мови. Треба ще сказати, що ми питали.
Да, питала, і що вона відповіла? <laughs>
Ну і вона, типу, була така трошки confused, що вони ніяк це не обговорюють, і що це якось не проявляється так, що вони такі, ми щасливі. Тобто це просто нормальне життя, стабільність.
Чим вам подобається Данія?
Данія мені подобається тишею, стабільністю, спокоєм і те, що я можу тут розвиватися, так як я це бачу в даний момент.
А в Україні ви так не можете?
Ну, можу, мабуть. Тобто в мене був там свій шлях до того, я працювала більше офлайн, проводила групові заняття, там вийшло вже на якийсь стабільний заробіток, я планувала переїжджати від батьків, ось, але потім я зустріла свого чоловіка, відповідно, і поїхала сюди. Тут в мене більш все розгорнулося онлайн. Тобто тоді, як тільки хотіла перейти в онлайн, тут вже я, якби в мене не було вибору, коли я приїхала, у мене в перші там дні була прям така депресія, я не розуміла, як мені заробляти гроші, що мені робити, для мене то важливо. Тобто я якось почала якихось клієнтів з офлайну поступово переводити в онлайн, і потім вже якось більш інтегруватися тут до місцевих дівчат і працювати на аудиторію данських дівчат, українських дівчат, які живуть в Данії.
Бюджет на місяць для молодої пари.
<laughs> Для базових потреб, я думаю, тисяч 15 крон. Це типу житло, машина, всі страхування, мобільний зв'язок, плюс харчування. Думаю, до 15, плюс-мінус.
Які вони, українці в Данії?
Українець в Данії, я думаю, такий середньостатистичний, звичайний. Для мене це українець, сімейний, сім'я, діти, робота, на вихідні якесь невеличке хюге, поїхати в зоопарк. Тут дуже добре ця вся система для дітей в Данії розвинута, зоопарк, якесь інше прикольне місце і також якийсь спокійний вечір. Мені здається, це більш спокійні люди.
Поради для життя в Данії.
Більше виходити в суспільство, шукати можливість, якщо ви вивчаєте мову, як розвивати ту мову, говорити з носіями, плюс максимально своє щось відкривати, якщо ви не хочете займатися там фермерством і те, що таке базове, що пропонує Данія, то не боятися ставити собі цілі і йти до них.
Топ-3 місця в Данії.
Мені подобається Копенгаген з його рухом життя, з його стилем. Я була вже 3 рази, якщо я не помиляюсь, і я була там в дуже крутій йога-студії. Я познайомилась з крутим австралійцем, і мені дуже сподобалось те, що там розмовляють на англійській більше, ніж на данській. І, в принципі, якщо ти хочеш інтегруватись, ти можеш розмовляти і на англійській, просто тобі треба бути в більш великому місті. Можливо, я б хотіла також там спробувати пожити. Плюс інші місця, типу Орхус Ольборг, також великі, мені подобаються. З таких гарних місцевостей це Фюр, Маяк. Мене Діма туди возив на наші перші побачення, і, в принципі, мені дуже подобається біля моря, ось це їхнє, як то на датський хавен.
Чому в центрі України говорять російською?
В Черкасах говорять суржиком, не російською. Ну, типу так, є така думка, і ми також там в підлітковому віці, і коли ти з кимось знайомишся, ти зразу такий, мені треба перейти на російську, бо ну, я ж не з села, я крутий. Да, на жаль, є така штука. Ну, зросійщення – це все вплив тої культури, яка приходила до нас і зараз намагається зайти.
Кого ми повинні запросити на інтерв'ю наступного?
Ну, запросіть Женю, ви йому писали, Женю Коробко. Так, Женя, привіт.
Які питання вас дратують?
Мене дратує, коли мене питають, коли діти, і коли мені прям натякають конкретно, що мені треба діти. Типу, хто сказав, що мені треба, мені 21.
Коли діти?
<laughs> Після 25. Типу, я людина, яка все планує, тому, в принципі, це може й доречно в мене <laughs> запитати, коли діти. Але, типу, ну, не з тим натяком, що тобі вже потрібно. Після 25, так. Коли я дойду до тих цілей, які я поставила перед тим, як завести дітей.
Що вам треба для щастя?
<laughs> Для щастя мені потрібно позайматися спортом і все. І, типу, прокидатися кожен ранок і знати, що тебе чекає цікавий день, який ти собі запланував. Важливо не прокидатися з думкою, блін, що щось не то, щось, типу, опять це все робить. Мені це не подобається.
Звернення до українців.
Заходьте до мене на інстаграм-сторінку, приєднуйтесь до онлайн-занять, будьте активні, здорові і радісні. Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку, злить уста і серце свої. Тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись. Бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз. Того разу і жаль. І щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль.
Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги, поглинаючих фантасмагорій, будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти і в чуттєвих бурях не перейдену нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.